Доброго дня! Сьогодні презентую вашій увазі дуже цікавий об'єкт на продаж, максимально приємна ціна. сорок п'ять тисяч доларів – це у нас трикімнатна квартира на вулиці Максима Шимка, тридцять два. Усі три кімнати абсолютно роздільні. Ось покажу вам вид з віконечка з однієї з кімнат. Дві однакової площі, ось та попередня і ця, яка вже ось порожня, звільнили її від меблів. сімнадцять і три квадратних метра ці обидві кімнати, і інша третя кімната десять і чотири квадрата. Далі ще є тут кухня і два санвузла, ну тобто роздільний санвузол. Ось такого в нас вигляду має кімната, всюди ламінат, ось такий краєвид з віконечка. Інфраструктура на вулиці Максима Шимка максимально цікава, тому що поруч є все необхідне, дві школи, садочок, супермаркети. Також важливо відмітити, що квартира не кутова, квартира двостороння, тобто вікна виходять на два різних боки. Вона досить тепла, тут централізоване опалення, гарний житловий стан, усі абсолютно кімнати роздільні. Така ось вона по плануванню, досить цікава. Ще покажу вам третю кімнату, так от швиденько. Це наш ексклюзив, тобто об'єкт можемо подивитися в будь-який зручний час. З цієї кімнати ще у нас відкривається балкон. Так, ось такого у нас вигляду. І санвузол. Санвузол, звісно, і кухня, і санвузол трішки потребують ремонту. Ось окремо ванна і окремо туалет. Ну і ще кухня. Кухня у нас п'ять і чотири квадрата, така вона невеличка, але затишна, цікава. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу. Гарного дня!